О, ку-ку. Всім привіт! І мовчимо.
Всім привіт! Ми вас вітаємо на каналі MYplay. І сьогодні у нас обзор на... На що?
А що це? І в нас сьогодні буде огляд на ось таку серію дуже крутих Goo Jit Zu. Перед вами стоїть дуже багато цих варіантів. Є один персонаж в коробці, парні персонажі ось такі.
І усього такий от їжак золотий.
Angry Birds. О! Золотий Сонік. А, і ось його машинка, і друга свинка. Багато всього гарного та прикольного роздивитися, подивитися. Це нова серія, яку сьогодні будемо розпаковувати тоді. А все це ми зараз прибираємо. Буде склейка. Бум! Ну що, сьогодні ми робимо розпаковку ось цієї нової серії.
Щас я... Опа, хоп.
Інструкція виглядає ось так от. З двох сторін є малюночки з цифрами поетапного збору нашого героя. Треба нам
Так, вот, опа.
нового героя нашого. Так. Ось такий він дуже кльовий, крутий.
Так, тепер у нас така якась штука, яка похожа на якийсь насос. Якісь... Це порошок якийсь. Це якісь порошки.
Да.
Це щось похоже на гель. Типа як от для душа, а це якісь штучки. Так, оце можна
Ну, дай його. А ось так виглядає цей комплект. По інструкції нам треба буде ось цю голову відкрутити. Да. О, ось так от голова знімається. Тут є ось така кришечка. То нам треба буде відкрутити. Вона дуже легко відкручується. І відкрутити ще ось таку зелену пробочку. Тепер нам треба ось цю іграшку помістити.
закріпити тут, щоб не впало.
Да, закріпити її ось так от тут на шиї. У нас вона дуже підходить гарно. Так от ми робимо. Тепер ми беремо упаковочку з номером 1. Ось упаковочка з номером 1.
Це потрібно не вливати, а засипати. Тут якісь морепродукти.
Сипати.
Я тепер... Ой.
Ага.
Тут якась страшна рибина. Вона зубаста.
Ось така маленька рибка. Ось така маленька рибка. Ви берете її і просто ось туди так закидуєте.
Що це таке? Це ж прикиньте оце усе.
Що? Що ти таке?
Це ж прикиньте, таке ночі присниться.
<laughs> Так, крабік.
А що, все?
Ні, тут ще є щось, да, ще є ось такий.
А, ще щось. О! Це якийсь тот самий кальмар.
Восьминіг. Така кальмар восьминіг. І водорослі. Все. Тик і тик. Ну, беремо упаковочку номер 2.
Господі, що? Це якісь зуби.
Є ось так багато цих зубів. Це, напевно, зуби акули.
Якщо будете багато солодко їсти, оце ваші зуби будуть отут. От.
На столі у стоматолога. Четвертий пункт. Закидуємо прямо ось сюди.
Все це закрутити назад.
Ну ладно.
Просто закрутити.
Так.
Так, далі. Шостий пункт, ми просто дістаємо цю штуку. Так, беремо цю штучку, пакунок з номером 3. Ми його беремо, так відкриваємо. Заливаємо її ось сюди. Тут я трошки це розлив. Нам треба вода.
Воду в студію!
І треба її налити в ось цю черту. Ось.
Так що, заливаємо?
Да, я буду казати, коли стоп. Обережно заливаємо, заливаємо, заливаємо. І стоп. Є. Да, ми прям беремо і засовуємо її сюди.
А воно не розольється? О, а, ні, ні, так, стоп, і це його що, сюди?
Да, прямо туди, в центр. Да, сюди. Бумс. Прям повністю.
А.
Да, о, все є. Ми беремо тепер цю штучку, шприц.
Опа.
Засовуємо його сюди. І обережно починаємо його натискати вниз. По трубці буде все це підніматися, і вона буде заливатися.
Опа!
Ось так от сюди буде заливатися в нашого героя. Ні. Ось так. Ось. Є, все. Коли ми це зробили, ми його дістаємо і повертаємо на місце. Обережно дістаємо шприцик і повертаємо <laughs> на місце. Ми беремо нашу кришечку і просто так його закручуємо. І дістаємо. Так, дістали, закрутили, голову одягли просто до щелчка і робимо з вами шейк, шейк, шейк.
Прикрутили.
І все це готово, воно готове. Воно готове для ігор. Оп, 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 оп.
Мені сподобалось.
За руку, за ногу. 50 сантиметрів. Нормально. От прям дуже ну, він нормально розтягується. Ми його тут. Я боявся, що він порветься, але матеріали гарні. 3000 лайків ви робите, і ми це робимо. Ми накачуємо ось його водою і розтягуємо по максимуму. Все залежить від вас. Якщо ви хочете, щоб ми були мокрими,
Холодними, мокрими.
голодними, холодними, 3000 лайків, і ми все це робимо з ним, розтягуємо його. Приходьте, дивіться, беріть, а ми будемо вас чекати далі у наших відео на нашому каналі. Тому підписуємося, ставимо лайчики і чекаємо нові відосики. Всім па-па!